Апокаліпсис у столиці. Це не сюжет з фільму-катастрофи. Це Київ після чергової зливи. Місто тоне у воді. Вулиці перетворилися на річки. Громадський транспорт стоїть. Прогноз синоптиків невтішний. Скільки ще триватиме негода? Про це далі на «Фабриці новин». Ставте лайк і починаємо. Київ у воді. Злива, яка накрила столицю тридцятого липня, вмить перетворила місто на Венецію. На вулицях Махова, Стеценка, Борщагівській, Святошинській, Дегтярівській, Дорогожицькій – справжній потоп. На інших вулицях ситуація нічим не краща. Громадський транспорт ледве рухається. Машини не їдуть, а пливуть. Водії намагаються об'їжджати проблемні ділянки. Люди не можуть вийти з дворів. Життя в місті ніби зупинилося. Сьогодні з дому краще не виходити, пишуть очевидці в соцмережах. Наприклад, біля одного з торговельних центрів з-під землі вирвалося щось схоже на гейзер. Стовп води просто посеред дороги. Деякі жителі столиці вкрай обурені. Зливостоки не справляються з такою кількістю опадів. Звинувачують у цьому владу та комунальників. Хоча метеорологи попереджали про наближення зливи. Напередодні Український гідрометеорологічний центр оголосив штормове попередження. У Києві та області очікували потужні дощі та грозу, жовтий рівень небезпеки. Зауважу, що страждає не лише Київ та область. Негода атакує й інші регіони. У Харківській області гроза, шквали до двадцяти двох метрів за секунду. При цьому спека понад тридцять градусів. На Чернігівщині, Черкащині та Кіровоградщині інтенсивні зливи. Подекуди град і сильний вітер до двадцяти метрів за секунду. Коли це закінчиться? Синоптикиня Наталія Діденко заспокоює. Вже тридцять першого липня дощі стихнуть майже по всій Україні. Локальні грози ще можливі на Чернігівщині, Сумщині та Полтавщині. Але загалом сухіша і спокійніша погода. Температура нормалізується. На більшості територій від плюс двадцяти трьох до двадцяти шести градусів. У Києві плюс двадцять два – двадцять чотири, без опадів. Речниця Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха зазначає, на початку серпня атмосферні фронти поступово втратять силу, дощів буде менше. За її словами, локальні опади ще триматимуться на півночі та в центрі. Температура в серпні зросте, але без екстремальної спеки. У денні години буде двадцять два – двадцять сім градусів на заході, двадцять сім – тридцять два у більшості регіонів, південь – до тридцяти чотирьох градусів. І додає, поки що без сильної спеки. Але вона, звичайно, може повернутися. Друзі, а яка погода до вподоби вам? Дощова чи спекотна? І чому українські міста не готові до негоди? Пишіть про це в коментарях.